Хоча хто його знає?
Я думаю, стоячи, тому що вас буде
Подразделение. Людина буде знаходитися на
Були на фронті.
з травня місяця, вести співбесіду, або ось людина просто.
Дякую вам дуже.
І фото, будь ласка, фото.
З батальйоном Да Вінчі, взагалі з Да Вінчі ми маємо довгу співпрацю. Колись ми у Львові відкривали фонтан, який присвятили Да Вінчі. Маємо якісну співпрацю в питаннях реабілітації. І багато хлопців з Да Вінчі, власне, проходять через нашу екосистему людяності Unbroken. А сьогодні ми маємо честь відкривати центр рекрутингу. Цей центр, він є достатньо простий. І тут людина приходить, може поспілкуватися, знати інформацію і приймає свідоме рішення.
Ми від імені батальйону хотіли би подякувати львівській громаді за постійне сприяння, за постійну допомогу. Дуже важливо відкрити саме у Львові наш рекрутинговий центр, тому що Галичина нам подарувала дуже багато вагомих людей. Тому у Львові, на Західній Україні важливо саме робити цей центр, тому що ми впевнені, що він дасть нам тих бійців мотивованих, які нам потрібні. Якщо ми хочемо перемоги, а до поразки ми були дуже багато разів, а до перемоги так близько ще не були, всі мають зрозуміти, що кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є, кожен зможе знайти себе. Головне – мати бажання і мотивацію захищати країну.
Для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями, щоб їх десь не виловлювали по вулицям і силоміць не штовхали в армію, щоб люди самі приходили, щоб вони могли обрати, вони могли подивитися, познайомитися з нами особисто, власне, до там підписання контракту, і могли обрати нас як, власне, свою родину.